Якщо ви новачок в програмуванні і тільки розглядаєте питання, яку обрати мову для вивчення з нуля, то краще за все почати з простої та популярної мови програмування. Ось кілька мов програмування, на які варто звернути увагу в першу чергу. Python – це одна з найпопулярніших мов програмування, яку вважають дуже легкою для вивчення. Вона має простий синтаксис, що робить її доступною для початківців. Python використовується в багатьох областях, таких як наука про дані, машинне навчання та веб-розробка. Друга мова програмування, яку б я рекомендував, це JavaScript. Ця мова використовується для створення веб-сторінок та додатків. JavaScript також досить легко вчити, і він дуже корисний для розуміння веб-розробки. Java – це мова програмування, яка використовується для створення програм, веб-додатків та мобільних додатків. Вона має досить простий синтаксис та є дуже популярною у корпоративному світі. C-Sharp – це мова програмування, розроблена компанією Microsoft, яка використовується для створення додатків для Microsoft та інших платформ. Вона має досить простий синтаксис та є дуже популярною в галузі програмування на платформі точка нет. Слід зазначити, що вибір мови програмування залежить від ваших інтересів та мети вивчення програмування. Спробуйте написати код на декількох мовах, а потім обирайте ту, яка вам більше сподобалась. Якщо вас цікавить, які мови програмування на сьогоднішній день є найперспективнішими, то ось топ п'ять найбільш перспективних мов програмування. На першому місці Python. Він набув великої популярності за останні кілька років завдяки своїй простоті та універсальності. На другому місці JavaScript. Набув великої популярності завдяки фреймворкам, таким як React та Angular, які дозволяють створювати багатофункціональні та інтерактивні додатки. На третьому місці Java є однією з найбільш популярних мов програмування у світі та має велику кількість бібліотек та фреймворків. На четвертому місці Kotlin, створений для розробки мобільних додатків для платформи Android, але його також можна використовувати для створення веб-додатків та інших застосунків. Ця мова програмування стала популярною завдяки своїй простоті та ефективності. На п'ятому місці Go. Ця мова програмування розроблена компанією Google для створення великих проєктів. Вона використовується для створення веб-додатків, мікросервісів та інших застосунків, які потребують високої продуктивності та швидкості. Go має простий синтаксис та широку підтримку у розробницькому середовищі. На сьогоднішній день деякі мови програмування втрачають свою популярність, адже з'являються нові мови, які пропонують більші можливості та ефективність. Ось топ п'ять неактуальних мов програмування на сьогоднішній день, які б я не рекомендував вивчати новачку.
COBOL. Ця мова програмування була дуже популярною в шістдесятих-сімдесятих роках, коли комп'ютери тільки з'явилися. Однак з розвитком технологій та появою нових мов COBOL втратив свою актуальність та популярність. Fortran. Ця мова програмування була розроблена в п'ятдесятих-шістдесятих роках для наукових обчислень. Однак з появою нових мов програмування, які пропонують більші можливості та ефективність, Fortran став менш популярним. Паскаль. Ця мова програмування була дуже популярною в вісімдесятих роках, особливо серед студентів. Однак з появою більш сучасних мов програмування Паскаль втратив свою актуальність та популярність. Ada. Ця мова програмування була створена для військових застосувань, але вона не набула популярності в інших сферах. З появою нових мов програмування Ada став менш популярним та втратив свою актуальність. Delphi. Ця мова програмування була дуже популярною в дев'яностих роках для розробки Windows додатків. Однак з появою нових мов програмування та технологій Delphi втратив свою актуальність та популярність. Слід зазначити, що вказані вище мови програмування ще й досі використовуються у деяких галузях, таких як банківська справа та наукові дослідження, де вони можуть бути важливими з огляду на роботу зі старими системами або даними. Однак попит на програмістів, які володіють цими мовами, щороку зменшується. Вивчення цих мов програмування може бути корисним з точки зору загального розуміння програмування та розвитку навичок програмування на інших мовах. Однак, якщо ви плануєте розвиватися у професійній сфері програмування, то краще зосередитися на більш сучасних та популярних мовах, таких як Java, Python, JavaScript, C Sharp та інші.